Вітаю вас на каналі matseruk_auto. У нас новинка в продажу, це Nissan Leaf, чистий 2019 рік. Автомобіль максимальній комплектації Tekna і також найбільша можлива батарея 62 кВт. Максимальний запас ходу в теплу пору року до 400 км. Все залежить від стилю їзди. Автомобіль виглядає досить чудово, такий сірий приємний колір. 17 легкосплавні диски, шини літні. Ось такий Bridgestone. Ось 24 рік новий. Є парктроніки задні, передні, камери 360. Є безключовий доступ, є асистент сліпих зон, утримання в полосі, читає знаки, адаптивний круїз-контроль Distronic з дотриманням дистанції до попереднього авто. Full LED оптика у нас, ближній дальній LED, туманки також LED. Вікна на автомобілі всі круг рідні 19-го року. Ось він код. Кому треба для перевірки, зупиняємо, перевіряємо. По кузову автомобіль має два косметичних підкраси. Зараз беру прибор, показую детально. Оце крило 130, 119, 139, 130, 142, 114, 114, 126, 116. Отут десь і більші показники я бачу. О, 200. Я так розумію, тут була якась притертість і зробили напил лаком на ці задні двері. Тут нічого кардинального, все в межах 120-140 мікрон. Ось так покажу проєм, що проєм не фарбований. Ось проєм. Ось тут навіть воно видно, перехід іде. Тут отако зробили, ось перехід ногтиком відчувається. Все далі повністю в рідній фарбі. Ось дверка водія 86, переднє крило 86, стійка 78, дах 93, капот 85, 96, 83, 94, дверка пасажира 87, 72, 86, 75, 87, 87, стійка 105, кришка багажнику 90, 73. У нас виходить фарбоване оце заднє крило. Я так розумію, тут була царапинка. Фарбували це і напилили на задні двері. Але так як ми відходимо і реально колір не випадає, зроблено гарно, в Голландії робили це не тут. Автомобіль куплявся вже в такому стані. Так, перейдемо до салону. Покажу багажник. У нас, так як я казав, камери 360, ось камера. Ще одна камера спереді в значку спереді і в дзеркалах круговий огляд. В комплекті з автомобілем є дві зарядочки. Це в нас звичайно від мережі 220 вольт. Тут у нас тип 2 подовжувач для швидких станцій. Там є кишенька, відкривається, є клей, компресор у разі проколу. Тут аварійний знак, жилети, аптечка, сабвуфер Bose, таких бачите, в автомобіля преміальна акустика. Колеса такі 24-го року, Bridgestone. Спереді теж Bridgestone новенькі. Є оригінальне тонування заднього ряду. Ось так виглядає. Сидіння, нічого ніде не затерте, не протерте, не продерте. Є підігрів. Все досить в чудовому стані. Карта водія, має 4 електросклопідйомника, електрозеркала, функція складання. Є наліпка, що це акустика Bose. Салон ось такий топовий. Повна шкіра, тут ставки перфорації, алькантара і построчена синьою ниткою. Вживу виглядає дуже класно. Коврики нічого не затупане, рідне. Дивіться, в автомобіля пробіг 125 тисяч кілометрів. 125 500, якщо бути точним. Автомобіль проходив сервіс в минулому році. Наступний рекомендований робити на пробігу 146 в кінці 25-го року. Там в бардачку є вся повна сервісна історія. Тобто пробіг ніхто нічого не крутив, не мутив, все чесно. До автомобіля є два ключика. Тут у нас управління акустикою, тут управління дістроніком, це у нас є функція про пілот, автомобіль підкеровує, тут електроручник, підігрів передніх сидінь, там я вже показував підігрів заднього ряду. Така вже велика оновлена навігація, є українська мова. Покажу ще порти для зарядки.
Так як це у нас автомобіль з Європи, він має швидку зарядку. Ось. Порт називається CHAdeMO. Автомобіль може приймати до 50 кВт на годину. Це тип 2. Може брати авто до 6 кВт. Але оригінальна зарядка йде, яка в комплекті, вона 10 амперна, видає тільки 2,2 кВт. Ось така пропозиція чудова. Буде по дуже гарній ціні. Опис і ціна є під відео, бо багато хто пише, що ціни не кажу, ви будьте уважні, під кожним авто ціна під відео є. Також в наявності маю інші електрички. Ось така є Audi e-tron, і такий Hyundai Ioniq, 19 рік, 28 батарея. Ще маю 40 кВт 3 ліфа. Тому вибір є. Хто шукає електричку, реально не затягуйте, бо в цьому році ціни вже дуже припустилися, доступні. З наступного року нам обіцяють, що буде розмитнення, тому вони зростуть дуже суттєво в ціні. Тому, кому цікаво, звертаємося по даному номеру телефону. Також підписуємося на мій канал, ставимо лайки, пишемо якісь коменти. Буду дуже сильно вдячний. Всім до побачення, дякую за перегляд.